Mag m дванадцять тридцять один, вісьмиомний динамік. Мені був потрібен дещо перевірити, я його із своєї двісті дванадцятої колонки викрутив і побачив такі сліди корозії. Розчинничком пройшовся і почав мазати перетворювач іржі. Ну, щось мені оцей перетворювач не зайшов від слова зовсім. Звичайні на основі кислоти, так вони краще перетворюють. І така в них виходить такий шар потім білий при висиханні. Можна його потім буде змити і чимось полакувати, покрити, щоб воно не було таких цих моментів по корозії. Але ще не все. По котушці. Котушка намотана лише в два шари з одної, з однієї сторони. І таке, як то вона колись моталася якимись незрозумілими методами. Дивіться, яка катушка. Дивіться, яка крива намотка. Крива, місцями трішки вона вилізла навіть. І воно весь цей час працювало. Чому так, не знаю. Ось навіть видно, що це рідна котушка. Тут вже також повидувало. Тому якась така невдала партія. Але тим не менше працює в топах, кладе прикольно. І вже в кінці фінішно протер ще раз розчинником, і має такий нейтралізатор іржі. Наче як штука непогана, щось таке робить, як епоксидне покриття. Губкою накапав гарненько, декілька шарів дав. Таке, щоб не сильно товсте, щоб воно нам нічого не помішало. Да й все, да буде нормально. Вже не буде так корозія його їсти, як було це до того.
Чомусь на блок живлення грішили. Та я б також на нього грішив з такими <laughs> допрацюваннями. Тут аналогічна картина. Але тим не менше, він блимцяє. Ну, два варіанти. Або проблема в базі, або сідають батарейки. Давайте заміряємо напругу на блоці живлення. Так і так будемо замінювати дріт. Напруга стабільна, все добре. Напруга заходить. Батарейки що в нас там кажуть? Ага, ну ясно. Окей.
Акумулятори, які в зарядженому стані, вони працюють. Комбік Вермона це підтвердить. А кабельок такий в себе знайшов з підходящим роз'ємом, і він цілий. До речі, не люблю я ці всі мікрофони ремонтувати. Я їх навіть не беру в ремонт ремонтувати, тому що в мене немає ні високочастотного генератора, ні аналізатора, нічого немає. Тому тут, в принципі, питань по ньому не бачу. Заміним шнур, буде діло. Сама така дурна робота — це оці блоки розколювати, але <laughs> підвішується фен, потрохи прогрівається і такими приспособами потрішки він розковирюється. Ну а як по-іншому? До речі, саме головне, коли, коли ви ці блоки розколюєте, робіть це так, щоб вам електроніку в жодному випадку ніде не протикнути, не проштрикнути. От колись робили класні блоки. До речі, інтеграція під євровилку. <laughs> Розібрав, поремонтував і працює. Ну, звісно, жарт. Це два різних блоки і різна в них потужність. Добре, зараз перепаяємо дріт і можна буде зібрати. Буду збирати на якийсь клей типу Akfix. Десь тако, в декількох місцях його приклею і буде ходити. До речі, хто хоче робити якісно, рекомендую всім мати отакі кабельні вводи. Вони продаються на Аліекспресі, продаються десь ще, можливо. Так і так я їх збираю. Якщо у вас є такого плану оригінальні, немає їх чого викидати, можна їх засверлити, поставити свій кабель або оригінальний, і у вас отакого не буде, тому що це такого, в принципі, я не практикую. Не захотіла колоночка дівчаткам з бухгалтерії автономно музичку грати. Будемо розбирати, будемо для вас відео знімати. Я вже бачу, не вистачає кноба. Я якийсь плюс-мінус підходящий знайшов. Ну, це вже буде краще, як нічого. Хай буде. Лізем всередину. Була в мене вже схожа акустична система портативна Clarity Max п'ятнадцять, наче як з п'ятнадцятидюймовим динаміком і драйвером. Все аналогічно, тільки інший корпус, більший акумулятор, інші динаміки. А так, то, в принципі, вони по схемотехніці, певно, що схожі. Здивуєтесь ви, але тут немає перетворювача. Тобто все живлення йде від акумулятора дванадцять вольт напряму в мікросхему. І вона вже живить динаміки. Мікросхема стоїть Т Д А сімдесят три сімдесят дев'ять.
А весь секрет потужності й того, як вона гучно працює, полягає в тому, що мікросхема має чотири канала підсилення. Відповідно, вони всі працюють в мостовому режимі. І у нас два канала підсилення. Один канал через фільтр у нас іде на низькочастотну голівку, яка має опір по постійному струму два і чотири, два і три Ома. Відповідно, по змінному це буде десь в районі трьох Ом. І високочастотний драйвер, до речі, який також працює від свого підсилювача і має свій фільтр на вході. Тобто тут немає ніякого пасивного кросоверу. Драйвер має опір чотири і дев'ять Ома по постійному струмі. Це, скоріш за все, він шестиомний. Динамік тут стоїть шість дюймів на резині. Є один порт фазоінвертора. Відповідно, плата входу живлення, плата входів і вхідна плата, плата блютуза і різних крутілок-вертілок. Що стосується батареї. Батарея стоїть такого плану. Вона гуглиться в інтернеті. Типу розмір стандартний. Думаю, що без питань можна її знайти. Тому буде чекати батарейку. А так то вмикали цю штуку. Горланить прикольно. Плюс в тому, що це портативка. Для якихось таких <laughs> виїзних тусовок побалдіть в лісі нормально. Проблема відсутності заліза у вашому організмі не компенсується гвинтиками, які зазвичай десь діваються, коли ви щось розбираєте. Неодноразово стикався з тим, що мені приходили різні девайси і не вистачало гвинтиків, або вони були вкручені не на своє місце. Одне діло, коли з радянської акустичної системи трансляційної вони всі однотипні, їх можна скласти в один мішечок і проблем з цим не мати. Що стосується високотехнологічних конструкцій, там може бути безліч різних варіантів саморізів та гвинтів. Тому необхідно знову ж таки знати, де який гвинтик або саморіз був закручений. Не можна закрутити більший гвинтик там, де був менший, тому що можна пошкодити девайс. Знову ж таки, менший гвинтик на місці більшого не буде давати того ефекту кріплення.
Або просто буде прокручуватись. Якою б ви кваліфікацією не володіли, і щоб про вас складалося хороше враження, і неважливо, чи той ремонт був вдалий чи ні, необхідно від самого початку до самого кінця оці всі гвинтики зберегти, повкручувати на свої місця і їх всі зберегти, не погубити. Тому раджу використовувати органайзери. Якщо у вас їх невелика кількість, як в мене, можна робити додаткові перегородки і підписувати. В такому випадку у вас все буде добре і ваша репутація не попливе.